До етеру долучається мій перший співрозмовник, це журналіст видання «Dziennik Gazeta Prawna» Міхал Потоцький. Пане Міхале, я вітаю вас в етері і щиро сподіваюся, що правильно вимовила назву видання.
Все правильно, чудово. Доброго дня, вітаю з Варшави.
Та, доброго вечора. Власне, інформація, яку оприлюднює польська контррозвідка, не те щоби величезна несподіванка для українців-українок. Я думаю, що про такі думки або наміри так чи інакше ми чуємо в абсолютно різний спосіб. Що ви можете сказати, виходячи з того, як реагують на це в Польщі, чи реагують спецслужби, як реагує керівництво, що вам відомо?
Ну, ви знаєте, оскільки це сказав в інтерв'ю, до речі, моїй газеті голова служби контррозвідки, військової контррозвідки генерал Стружик, то це свідчить про те, що, ну, це виникає з, з аналізи, з аналізи контррозвідки якраз. Він сказав точно, що не точно таке, що Путін в теорії і в практиці готовий до, до міні-операції проти або якогось країн Балтії, або до десанту на одну з, один, один з, зі шведських островів. І це питання його інтенцій. Чи це, чи, чи, чи його рішення буде таке, щоб, щоб піти на це, чи ні. З, з чого буде залежати і реакція Заходу, і, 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 і реакція НАТО. Um, і це, це те, що він сказав. А те, що Путін а, готується до, до, до можливого, до можливої атаки на е, країни НАТО, ну, я думаю, що це очевидно не тільки для, для українців і українок, але це, це, це достатньо очевидно і для польського політичного класу, е, частиною якого є, звісно, і голова контррозвідки військової. Е, І, звісно, те, що він готується, не значить, що він це зробить, а те, що він це... А, і, і, і не значить, що, що ми не, не готуємося до такої, до такого сценарія. Проте також і каже прем'єр-міністр Дональд Туск. Він декілька тижнів, мабуть, тому сказав, що ми живемо в довоєнних часах. Це також достатньо, і особливо ці слова, оскільки прем'єр-міністр ж таки набагато більш відома людина для пересічного поляка, ніж, ніж голова контррозвід... військової контррозвідки. Його слова мали набагато більший резонанс в польському, і не тільки в польському суспільстві. Про це писали також інші європейські, не тільки польські, але і взагалі європейські ЗМІ. Я це бачив також, до речі, в українських газетах. Тому, ну, я думаю, що ця, ця свідомість, вона в Польщі існує. І те, що каже про це і прем'єр-міністр, це спроба донести цю інформацію також до західноєвропейських партнерів, щоб ця, ця свідомість була, була, ну, ширша, ніж, ніж, ніж можливо, сьогодні.
Є ще одна новина, яку, можливо, бачила наша аудиторія, і йдеться про те, що в приміщенні, де мало відбуватися виїзне засідання уряду Польщі, виявили прилади для прослуховування. Чи є якесь оновлення в цій новині? Можливо, вдалося з'ясувати, що, якого походження це обладнання, хоча я розумію, що це може бути складно.
Поки що немає офіційної інформації, хто це міг зробити. Ну, ми розуміємо теоретично, хто це міг зробити, так, і, звісно, перші такі асоціації, це перші припущення, що це все ж таки були росіяни, але, звісно, це не стовідсотково, тобто тут, тут можуть бути інші можливості, але те, що...
Які припущення?
І, і, і про те також, до речі, казав генерал Стружик в цьому інтерв'ю, про яке ми вже розмовляли з вами, що в останні часи набагато більше таких випадків, чи спроб саботажу якогось в Польщі, чи спроб підпалу якихось будинків. І тепер ця інформація з міста Катовіце, де мало, де мало, де, де відбулося вчора виїзне посидж, виїзна зустріч польського кабінету. Це також приклад того, що росіяни достатньо активні в Польщі, не тільки росіяни, до речі, бо і білоруси, білоруські спецслужби. Це все ми тепер в Польщі живемо на цьому тижні новиною про польського суддю, достатньо відомого польського суддю, який збіг до Білорусі і там попросив, попросив Лукашенка про міжнародний захист, обіцяючи йому, обіцяючи публічно практично під час конференції в Мінську, що він може передасть, передати цікаву інформацію, а він, а він мав доступ до також до секретної інформації. Вони активні, вони дуже активні, і та свідомість, вона, я думаю, в Польщі росте. І також сподіваюся, що це взагалі також правда і про, про, про цілий, цілий Європейський Союз і всі країни НАТО. Чим більше ми про це кажемо публічно, тим, тим ширша ця свідомість і тим, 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 тим легше, напевно, прийняти правильні рішення керівництвом.
Також в матеріалі зазначено, що є такий, є припущення, скажімо так, що Путін дещо стримує свої наміри або бажання якраз через відповідь Європи, Європейського Союзу. Мовляв, якби не була такою підтримка, якою є зараз партнерів України, то не було би і оцього зволікання, що, мовляв, він би, напевно, почав діяти ще раніше або активніше вже зараз. Які, яку інформацію з цього приводу маєте ви, і чи доречно тут говорити про те, що щось може стримувати саме зараз Путіна в тих чи інших намірах?
Ну, ви знаєте, достатньо тяжко сказати, що там сидить в голові у Путіна.
Але якщо ми про це кажемо, то ну, можна казати, звісно, що якщо б ця підтримка України була менша, то, можливо, активність Путіна і загроза з боку Росії була би, була би більша. Але можемо також сказати, що якщо б ми діяли більш рішуче, я не говорю тільки про, про Польщу, а навіть не особливо про Польщу, а про, про, про ну, наприклад, США, всі ці історії з блокадою допомоги і так далі. Якщо б ця допомога була активніша з самого початку, якщо б ви мали вже західні літаки і, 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 і якщо б атакамси прийшли до вас не в двадцять четвертому році, а в двадцять другому році, то ми також ми були в іншій зовсім ситуації в цій війні, в цьому, в цьому загальному конфлікті між Заходом та Росією. Тому, ну, завжди може бути гірше, але завжди може бути також і краще.
Я нагадаю для нашої аудиторії, що ми спілкуємося з Міхалом Потоцьким, журналістом видання «Dziennik Gazeta Prawna». Я хотіла би ще окремо зупинитися безпосередньо на польському суспільстві, що ми можемо сказати про ось це загальне усвідомлення і, наприклад, готовність якось змінювати свої підходи, свою тактику. Я розумію, що це може бути дещо страшно і так ніби ми просто згущуємо усі фарби тут довкола, але чи є ось це усвідомлення, що потрібно бути готовими в польського суспільства?
Я думаю, що є. І ці соцопитування показують, особливо після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що в Польщі є відчуття загрози з боку Росії, і в Польщі є свідомість серед, серед пересічних громадян, що ця загроза може перетворитися також в щось більш конкретного і реального. Сьогодні я бачив дуже цікаве соцопитування, до речі, яке зроб-, зроблено було серед молоді, української та польської молоді, з якого виникає, що серед польських молодих тридцять шість відсотків готове захищати країну зі зброєю в руках. Це менше, ніж серед української молоді, але не настільки, щоб казати про якусь, про якусь, про якусь, про якусь рішучу різницю, так сказати. Наскільки я пам'ятаю, там п'ятдесят відсотків молодих українців в цьому соцопитуванні сказало, що, що готове захищати в, в, в лавах армії країну. І, ну, можна прочитати різні статті про те, що, мабуть, в середньому класі є така мода, чи в вищому класі є мода купувати якісь нерухомості в Іспанії на всякий, на всякий випадок. Я не знаю, наскільки це, скажімо так, системне явище, наскільки анекдотичні якісь факти, але, ну, таке відчуття, що ми живемо в дуже неспокійних часах, і це, і що це може, і що це за, і, і що це може означати також конкретну і реальну загрозу для Польщі, я думаю, що це в Польщі існує. Це одна з тем, до речі, і кампанії перед виборами до Європейського парламенту, які відбуваються в червні, які відбудуться в червні через місяць. До речі, це засідання, це засідання польського кабінету, яке хтось пробував підслухати, воно відбувалося в Катовіцах, тому що в Катовіцах був візит вчора голови Європейської комісії Урсулі фон дер Лаєн, яка разом з прем'єр-міністром Дональдом Туском, скажімо, почала виборчу кампанію в Польщі. Вони разом якби представники однієї європейської політсили. Тому це все пов'язано, і це частина темати безпеки, темати оборони, темати зв'язані з армією, з, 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 з внутрішньою безпекою. Це набагато більш значима тема, ніж на виборах, не знаю, попередніх виборах до Європарламенту, які відбувалися в дев'ятнадцятому році, наприклад. І це відчувається. Це відчувається кожного дня в газетах, в телеба-, на телебаченні, на радіо в Польщі і в тим, що кажуть політики і від опозиції, і від, і від правлячої коаліції.
Я дуже дякую вам за те, що вийшли з нами на зв'язок і мали цю розмову.
Вам дякую.
Нагадую, що спілкувалися із журналістом видання «Dziennik Gazeta Prawna» Міхал Потоцький був моїм співрозмовником. На цьому я, по-перше, нагадаю, що ми відштовхувалися від теми, яка пов'язана з тією інформацією, яку оприлюднювала польська контррозвідка, про те, що Путін готовий до міні-операції проти однієї з країн Балтії. Власне, про це ми говорили.